Дякую. Запрошую до слова Президента Національної академії правових наук України, академіка Національної академії правових наук України пана Олександра Петришина. Підготуватися Ользі Богомолець.
Шановна Оксана Іванівна, шановна Лілія Михайлівна, шановні народні депутати, урядовці, дорогі колеги. Академія правових наук України є однією з найменш фінансованою академією галузевою в нашій країні. Тобто, наприклад, за минулий рік обсяг нашого фінансування склав двадцять шість мільйонів і чотири десятих мільйона гривень. Ми маємо найменш компактну структуру в Україні. За три останніх роки фінансування академії скоротилось на тридцять один відсоток. Ми були змушені звільнити, скоротити штат кожного четвертого працівника академії. Якщо ще раз нам прийдеться скорочувати кожного четвертого, то четвертого буде зрозуміло, що на цьому Академія правових наук закінчить фактично своє існування. Майна в нас немає. У нас немає ні приміщень, ні своєї власної землі, немає ніяких можливостей для такого от комерційного самофінансування. Ми працюємо на основі базового фінансування і на основі того, що ми можемо заробити. Середня заробітна плата в поточному році в академії для докторів і кандидатів наук склала три тисячі сто гривень. За результатами такого невеличкого моніторингу інтернету, засобів масової інформації кажуть, що в Україні п'ять тисяч триста, а в Києві, кажуть, більше восьми тисяч. Наші доктори і кандидати наук, кандидати наук працюють за середню заробітну плату три тисячі сто. Дійшло до того, що один із наших інститутів, який знаходиться в Харкові, ми не можемо знайти людину на посаду директора цього інституту. Коли встає питання про те, скільки, яка, який, який буде посадовий оклад, люди зразу відмовляються, зразу кажуть, ми не, ми, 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 ми не будемо в цій сфері взагалі працювати. Тому от знову я хочу згадати цю нашу молоду вчену, яка сьогодні говорила, вже про це говорила, що коли, коли ми сьогодні знаходимо людину, яка хоче займатися наукою, треба її підтримувати, безперечно. Що стосується університетської науки, цієї тези, яка сьогодні прозвучала. Напевно, треба рухатись до університетської науки, але, звичайно, не в всіх галузях і не з однаковою швидкістю. Так не, не вийде загалом і всі зразу в університетську науку. Що ми робимо в цьому напрямку? Наприклад, сьогодні вже звучала з подачі Оксани Іванівни тема Харкова, і я ще скажу, що ми зробили в Харкові? В Харкові на базі Національного університету імені Ярослава Мудрого юридичного і Національної академії правових наук ми створили науково-навчальний комплекс. Одні і ті ж викладачі займаються науковими дослідженнями. Вони і пишуть монографії, пишуть статті і викладають. От вам поєднання. Що ми дали для освіти, особливо в контексті якості освіти? Що, наприклад, ми дали? Що ми даємо? Ми сьогодні розпочали і вже працюємо над двадцятитомною енциклопедією, великою юридичною енциклопедією України. Що цікаво, три томи буде до нового року, перший том вже є, готовий. Що цікаво, без однієї гривни додаткових коштів. Ми самі знайшли можливості для того, щоб це опрацювати, відредагувати, видати і даємо цей результат. П'ять томів своєї роботи ми переклали на англійську мову. Самі ми переклали, не, не вимагали від держави, ні від кого ніяких коштів. Переклали, розвозимо по всіх країнах, з якими ми спілкуємося, і пояснюємо, розказуємо, що да, є Україна, да, є юридична наука, да, є правова система, да, є проблеми, але ми їх вирішуємо. В лондонському видавництві, видавництві університету в Пенсільванії видали два томи наших робіт, знову ж таки присвячених Академії правових наук, ще півроку присвячених розвитку української правової системи. Ще півроку тому назад на Амазоні висі, висіла, висів наш перший том за вартістю дев'яносто фунтів. Зараз нема вже його. Я так думаю, що розкупили, бо популярний. дев'яносто фунтів коштував на Амазоні наш том. Хіба це не конкретний результат? Хіба це не реальний результат? Хіба ми не працюємо на підвищення якості юридичної освіти в Україні? Якщо ми кажемо про те, що повинно, зараз ми повинні оновлювати юридичні знання і юридичне навчання, то яким чином це робити? Мабуть, що таким чином. Ще декілька тез, дві, буквально дві тези. Перша теза, я думаю, що зі мною погодяться колеги з галузевих академій. Ми відчуваємо системну підтримку з боку Міністерства освіти і науки і особисто Лілії Михайлівни, і від комітету відчуваємо системну підтримку науки і в частині реформування, і в частині фінансування. Тільки от проблема в тому, щоб це довести до закону про державний бюджет. І останнє. В рекомендаціях сьогоднішніх парламентських слухань є багато правильних, розумних і зважених речей. Хотілося б, щоб ми мали,
тридцять секунд, завершуйте, будь ласка.
щоб ми, це, ми ці рекомендації, ці положення по пунктах довели до тих, хто буде цього, цього року вже приймати освітянський бюджет. Дякую за увагу.